Води немає вже котрий день.
І так п'ять днів поспіль при понад тридцятиградусній спеці, розповідає Юлія. Мешкає по провулку Синьоводському, що на Старому місті.
Ходимо до е, колодязя, набираємо багато води, нараз ходимо і потім ввечері на вулиці миємось, гріємо трошечки водички, розбавляємо.
Через аварію на мережі частині мешканців відключили холодну воду. Без послуги залишилися двадцять сімей. Порив стався, розповідає Валерій Домбровський, бо два тижні тому Вінниця облводоканал замінив частину труби від початку провулку до цього колодязя. Далі відмовилися, бо це вже не їхня труба. Коли подали воду, стара не витримала тиску. Люди звернулися до підприємства, але там відповіли – приватні мережі власним коштом не замінюють.
Труба вже стара, ржава вся.
Два рази в неділю.
Да, бувало таке, що і два рази в неділю приїжджали, ремонтували водоканал. Без питань.
Трубу тут проклали тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого. Її власником виявився Валерій Домбровський, хоча, каже, про це навіть не здогадувався.
Протягнули цей кусок десь метрів сто п'ятнадцять від початку переулку до цього. І тут знаходиться, що я являюсь власником сорока метрів труби.
Луїза Домбровська розповідає, неодноразово зверталися до підприємства і мерії з проханням відремонтувати водогін. Показує стос документів, звернення та відповіді на них від міськради і водоканалу. Жодного разу їм не казали, що частина труби приватна. Раніше усі аварії підприємство ліквідовувало власним коштом.
Написали звернення, от, і на горисполком, і на водоканал, і зібрали всі підписи, от, всіх абсолютно жителів нашого провулка. І мені почали приходити, значить, відповіді, що зараз у нас ковід, зараз у нас війна, зараз у нас все.
Допоки спілкувалися з кількома мешканцями, підійшла Наталія. Вона з пакетом пляшок іде до криниці за півтора кілометра.
Їсти тут не зваришся, так чай і посуду помити. Оце зранку йду і ввечері. А митися це так, місне чуть-чуть.
По провулку криниць загального користування немає, розповідає і Галина Покуєва. Жінка теж з бутлем іде до криниці. Вдома має двох маленьких онуків, три тижні і півтора року. По воду двічі на день ходить з чоловіком, в обід сама.
Купляємо, а помитися, то вже йдемо до кернички за, з чоловіком, беремо е, великі ну, тари, щоб вже ж помити дитиночку.
Заступник начальника підприємства «Вінниця облводоканал» Віталій Коваль каже, людей про те, що труба у приватній власності, попереджали. Їм пропонували замінити її за гроші мешканців.
За останній місяць ми там мали близько п'яти аварійних витоків на цій ділянці, тому було прийнято рішення е, замінити цю ділянку повністю. Їм було запропоновано або звернутися до нашого підприємства з офіційною заявою про те, що вони хочуть, щоб ми виконали ці роботи по договору за оплату, або ж знайти підрядну організацію, яка може також виконати такі роботи по ліквідації даного витоку.
Коваль каже, відповідно до правил користування системами централізованого комунального водопостачання та водовідведення в населених пунктах України, їхнє підприємство обслуговує лише ті мережі, які на їхньому балансі. За приватні відповідають власники.
При е, с- е, настанні аварійної ситуації за межею обслуговування е, мереж нашого підприємства було е, припинено водопостачання в зв'язку з аварійною ситуацією шляхом відключення частини мережі.
Мережі водопостачання та водовідведення споживача експлуатуються та обслуговуються споживачем. Їхнє обслуговування може здійснюватися виконавцем послуги з централізованого водопостачання, централізованого водовідведення на умовах окремого договору, йдеться у правилах.
Е, В абонплаті е, немає відповідного пункту, е, прописаного про е, усунення аварійних ситуацій на приватних лініях.
Взяти на свій баланс приватні мережі підприємство може, каже Коваль. Власник або співвласники приватної мережі мають звернутися до мерії з заявою. Далі орган місцевого самоврядування приймає рішення, чи передавати їх водоканалу.
Водоканал приймає на баланс тільки труби, які знаходяться в задовільному стані, або е, відреставровані чи перекладені ділянки. Тільки після цього відбувається процес е, передачі даних мереж.
Допоки ми готували сюжет, трубу мешканці відремонтували за власні кошти, розповів Домбровський. Далі спільно вирішуватимуть, чи передавати її на баланс водоканалу. Олена Карбівська, Вадим Наумчак, Суспільне новини, Вінниця.